Дійсно, ми всі з вами стали бідніші за минулий рік на 25%, це правда. Офіційні дані Держкомстату, реальні доходи впали на 25%. А дійсно, споживчий кошик став дорожче. У нас інфляція 24, а споживчий кошик під 30%. Власне, став дорожчим, об'єктивно, ну, от маємо то, що маємо. Так що, дійсно, лідером в нас є цибуля, 2,5 рази по відношенню до минулого року, і морква. І дійсно, це правда, що цього року і моркви, і цибулі будуть садити ті, навіть хто ніколи не садив, тому що, ну, економіка дуже добра і добре рахуються гроші, і тому садить будуть багато. Я думаю, що то, що нам цього року знову ж таки не додасть Херсонщина, додадуть інші південні регіони, зокрема по сухій цибулі. Ну, дійсно, на сьогоднішній момент вона під 80 гривень кілограм, 100 гривень кілограм не буде. Чисто психологічно ми з вами не перетнемо тої справи, тим більше вже пішов імпорт достатньо активний, там із тої ж самої Єгипту. Так що в даній ситуації, я думаю, що, ну, все буде більш-менш зрозумілим і якихось великих проблем не буде. Так що тут я з МінАПК можу погодитися, що ну, у нас і так дефіциту великого не було ні на що, і цього року не буде також. Так що Україна в будь-якому випадку буде з харчами.
До речі, пише нам глядач, що в одній з мереж супермаркетів київських цибуля не по 80, там 4, 89, по 49 уже. Тобто пішов уже чуть-чуть спад на ціни. Але знову ж таки, цибуля і морква, ну це ж, скажімо так, завжди такі українські продукти в Україні вирощувались. Це не те, що ми щось привозимо, так, і там за валюту купуємо. Принаймні завжди в уявленнях людей було так. Знову ж таки.
Ні, дивіться, по цибулі там ситуація трошки інша.
Угу.
Ми нічого не везли до 2014 року. Після того, коли був анексований Крим, ми втратили до певної міри обсяги внутрішнього виробництва цибулі і десь починаючи з квітня місяця везли туркменську цибулю. А взагалі нам десь 35% внутрішнього ринку цибулі давала Херсонщина. А тепер давайте дивимося, що мали цього року.
Угу.
З Туркменістану точно нічого не пішло. Мінус 35% українського ринку цибулі, бо бойові дії частково окупований Херсонщина, південь Запорізької області. То в нас дефіцит по цибулі вже став десь приблизно кінець грудня, початок січня.
Ми, як правило, традиційно, ще раз повторюю, везли з Туркменістану, цього року воно не поїхало. Ми попробували взяти з Європи, польська цибуля, але великий контракт, який мав бути із Голландії, не поїхав, тому що в Голландії минулого року були дуже великі повіні, і в них там зі своєю цибулею виникли проблеми, дуже сильно підскочила ціна, вони везти перестали. То, що очікувалося трошки там з Туреччини, воно не поїхало, тому що були природні стихії, власне, оті землетруси. І, власне, дочекалися ми єгипетську цибулю. Власне, з Єгипту цибуля пішла в Європу, трошки ціну зрізала, і вона пішла до нас чуть-чуть, вона трошки менша по розміру, але, в принципі, вона абсолютно їстивна, і вже ми сьогодні маємо невеличкий відкат цін по цибулі. Хоча я думаю, що перед великодними святами, я думаю, ну, принаймні, ну, може на 3% 3-4 ми ще побачимо невеличке зростання, бо, ну, як ви святкові якісь страви без цибулі зробите? Тобто буде трошки невеличкий ріст цін, об'єктивно, але, ще раз говорю, психологічної одмітки в 100 гривень за кілограм точно не буде, щоб навіть ніхто не очікував. І, напевно, цього року дуже багато посадяться і по цибулі, і по моркві. Тому я думаю, що от то, що цього року підскочило в ціні, то однозначно буде з надлишком, і ми навіть побачимо здешевлення. А здешевлення взагалі буде десь приблизно кінець червня, початок липня, коли суха цибуля вже піде з нашого регіону. То саме і з морквою, морква навіть раніше піде. Власне, ну, хоча все залежить від наскільки буде тепла весна. В будь-якому випадку десь літом ми будемо мати стрімке падіння цін, ну, принаймні там на відсотків 20-30. І, власне, тоді вже на наш ринок піде то, що з відкритого ґрунту, з нашої території, якраз і воно буде формувати цінову пропозицію на літні місяці і початок осені.
Ну, до речі, щодо Великодня і цибулі, то ходять уже жарти серед людей, що цьогоріч крашенки фарбувати шкарлупою цибулі будуть тільки багаті люди, тому що дорога цибуля. Ну, це таке жарт.
Ні, ну так чекайте, яйця теж на 80% підскочили, то давайте будемо казати, що
Так, до речі, так що доволі так і не дешево буде.
так, великодний кошик буде для багатих людей, так.
Пане Олеже, але от ви кажете про відкритий ґрунт, про те, що буде вже здешевшення, коли в нас з відкритого ґрунту ми будемо там мати свої овочі, фрукти. Знову ж таки, враховуючи, що частково все-таки в нас відвойовані так території, землі, на яких дійсно в нас вирощувалося багато овочів, зернових, фруктів, саме українських наших. А враховуючи проблему ще з замінуваннями, враховуючи те, що тільки-тільки йде розмінування, знову ж таки, на кінець літа, на осінь, наскільки це вплине на те, скільки ми матимемо своєї продукції. І, можливо, знову ж таки, можливо, частково у нас я не знаю, змінили, скажімо так, принципи і основні культури, які вирощують в інших регіонах? Можливо, там Закарпаття підключилося якось скажімо так, змінило вектор так цільовий вирощування якихось там овочів, фруктів.
Ну, дивіться, <clears throat> ну тут є такий момент, який, напевно, варто сказати. От також в підводці ви там згадали про гречку, про те, що її багато посадили, зіслалися на Міністерство аграрної політики. Я поясню ситуацію так, щоб було зрозуміло глядачам. Дивіться, у нас внутрішній ринок гречки завжди був десь на рівні 120 тисяч тонн в рік. Це от наш внутрішній ринок гречки. Яким чином виходили на цю цифру 120 тисяч тонн? Приблизно рахується, що в рік одна особа з'їдає 3 кілограми гречки. Нас 40 мільйонів завжди рахувалося, множилося приблизно 40 мільйонів на 3 кілограми, ми виходили на 120 тисяч тонн гречки в рік в Україні внутрішній ринок. Садилися ми, як правило, десь 95-98 тисяч тонн гречаної крупи, до речі, гречки трошки більше. Гречаної крупи якраз це наш внутрішній виробіток був. А далі ми з вами, от, власне, то, що значить, не вистачало, ми довозили по імпорту. А тепер дивіться, що в цьому році. У нас з вами 8,2 мільйона офіційно людей, що покинули територію України офіційно. Ну, у нас 40 мільйонів і не було, у нас було десь 37-38, мінус 8,2 поїхало. Ну, от рахуйте, що у нас внутрішній ринок сьогодні 30 мільйонів населення. 30 мільйонів населення, беремо на 3 кілограми тих самих, у нас виходить 90 тисяч тонн гречки внутрішній ринок, не 120. Посадили і зібрали дійсно так, як і традиційно, там на рівні 93-94. Тому її і надлишок. Не тому, що ми багато зібрали, а тому, що нас менше стало. І, власне, от такої самої ситуації є практично по кожному виду продукту. У нас внутрішній ринок скоротився. І в силу того, що в нас внутрішній ринок скоротився, тих обсягів, що ми традиційно виробляємо, їх надлишок. Тому по великому рахунку, от саме з цієї точки зору, дефіциту не буде точно по жодному виду, власне, тої городини, що ми з вами збираємо, тої продукції.
А падіння цін? От на гречку кажуть, що ціни, ну і знову ж таки ми бачили минулоріч, що спочатку вона дуже виросла була ціна, потім відкотилась ціна. А от щодо інших продуктів, які ви кажете, що ми збираємо і збираємо в надлишку.
Дивіться, ми з вами побачимо падіння цін літом, тоді, коли традиційно в нас, ще раз повторюю, відкритий ґрунт буде наш і буде надлишок продукції. Ми ж з вами маємо розуміти, що, по-перше, будь-яке збереження вимагає витрат енергоносіїв, вимагає вартості робочої сили. Ми з вами однозначно, ну, до деякої міри прирівнюємо свої внутрішні ціни до імпорту.
У нас підскочив курс долара. Ну, тобто всі ті речі, вони об'єктивно ведуть до того, що я би не чекав якогось там надзвичайно великого падіння цін. Я, власне, ще раз повторюю, що ми очікуємо при надзвичайно великій рівному пропозиції в літні місяці десь відсотків 25-30 падіння на ті, власне, позиції, що ми вам саме збираємо. Зерно дешевшати не буде. Ну, власне, по об'єктивних причинах, дивіться, і паливомастильні матеріали пішли вверх, і все останнє. Я говорю про ту городину, яку ми збираємо з вами на городах і яка, власне, забезпечується на внутрішній ринок в основному за рахунок, в тому числі і домогосподарств населення. Тому оцей сегмент, він буде дешевшати. Все, що буде стосуватися там хліба, м'яса, молока, тобто то, що має менше пристосунок до сезонних коливань, там літом ми хіба будемо мати дефляцію або стабільність цін. Рости вони будуть в меншій степені. Але то, що падати не будуть, ну, напевно, я не скажу великої там несподіванки, не варто чекати падіння цін по тих категоріях продуктів.
Дякую, пане Олеже. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, з нами був.